Вихователі і шановні діти, вітаю вас всіх з сьогоднішнім великим святом, християнським святом Святителя Миколая. Святитель Миколай один із самих шанованих святих. І от вже більше як 1700 років церква та й віруючі люди вшановують пам'ять Святителя Миколая. Якби це в буденному житті, напевно, люди б завидували один одному, коли б когось так шанували. Але серед святих такого не буває. Там панує любов. І от та сама любов, яку проповідував словами, а також виражав на ділах святитель Миколай. Його ми називаємо чудотворцем не тому, що він був фокусник, як це кажуть в народі. Робив фокуси, ні. Він чудо якраз заключав в тому, що його ніхто не може повторити. Коли його не можна чимось доказати, оце якраз є чудо. І отаких чудес святитель Миколай створив дуже-дуже багато. Через що? Через ту глибоку віру, яку мав він. Господь дарував йому такий дар чудотворіння. І от він вершив чудеса, творив діла милосердя, допомагав бідним, знедоленим, захищав беззахисних, боровся проти несправедливості. І таким чином заробив собі, ми бачимо, своїм життям отаку велику шану серед людей, а також у Бога. Тому бажаю вам, щоб ви в земному житті теж досягли багато чого через своїм життям. Тобто повагою до ближніх, до старших, повагою один до одного, щоб допомагали одному, захищали один одного, підтримували в житті один одного, любили один одного, любили Бога і всіх. І вас теж будуть шанувати, як шанують Святого Миколая. Я вас вітаю з святом, дай Бог вам міцного здоров'я, хай по молитвах Святого Миколая Господь пошле вам радість, успіх в житті, Божу допомогу во всьому. І молитви Святителя Миколая Господь дарує вам все земне, а в майбутньому через сотні літ колись спасіння.